Як змінилася тактика ворога за четвертий рік Великої війни? Чого їм вдалося досягти за героїчного супротиву Сил оборони України? І як довго Росія ще зможе наступати? Воєнні підсумки року будемо підбивати разом із Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Отже, підбиваємо воєнні підсумки дві тисячі двадцять п'ятого року. Я так для себе виділила, ну, згадала принаймні три таких важливі віхи цього року. Це була операція «Павутина» ес бе у, битва за Покровськ, яка ще триває, вихід наших сил із Курщини. От яку б подію ви обрали, яка познаменувала цей рік, можливо, потім в підручниках історії, або ви назвете щось своє? Чим цей рік був визначальний для України?
В принципі, я можу сказати, що а, сама по собі е, оборона України, оборонна стратегія, яка була обрана в жовтні двадцять третього року, а, після завершення нашої контрнаступальної операції, і розпочалась, коли росіяни розпочали вже свою наступальну операцію, Авдіївську наступальну операцію, вона є невід'ємною частиною майбутніх підручників по військовій тактиці, взагалі військовій науці.
Мгм. Мгм.
Це будуть преподавати, викладати в більшості вишів, військових вишів по дійсно багатьом країнам світу.
Мгм.
Але це, що ми говоримо про виключно такої військову специфіку, військову галузь. Якщо ми говоримо про проведення спецоперацій, то спецоперація «Павутиння», вона є видатною.
Мгм.
Це, ну, я зараз, мабуть, буду трохи нагадувати те, як люблять говорити вороги наші, але вона не має аналогів в світі.
Мгм.
Дійсно, станом на сьогодні спецоперація «Павутиння», яку реалізувала ес бе у першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, фактично знищивши більшу частину боєздатних а, літаків стратегічного призначення, ракетоносців, бомбардувальників з а, саме компоненти ядерної триади Російської Федерації, це операція видатна чим? По-перше, те, що вона була проведена на території країни, де контролюється майже все. Людина не може просто взяти, подзвонити кому завгодно і сказати: слухай, а як приготувати там, ну, наприклад, коктейль Молотова?
Це відслідковується одразу. Спецслужби це відслідковують. Неможливо написати в якомусь месенджері е, повідомлення, яке потім не буде прочитано. Це дуже складна операція була, хоча б за тим, що контролюється на Росії майже всі аспекти життя громадян і не тільки громадян. Кожного мігранта, який приїжджає до Російської Федерації, одразу починають відслідковувати. Зараз навіть для них ще важчі часи настали, їх навіть в електронному форматі вже відслідковують. Це перший момент щодо складності реалізації е, такої операції. Другий момент полягає у тому, що ще ніхто ніколи в нашому історичному вимірі не наносив такого нищівного удару по стратегічній авіації жодної країни. Жодна країна в світі не втрачала такої кількості протягом доби своїх стратегічного призначення літаків бойових. І це ще йдеться про ядерну країну з ядерною, саме з ядерного клубу. Тому я вважаю, що в питаннях а, військової науки а, цей рік а, він багато чого заслуговує в питаннях а, вивчення деяких нюансів, аспектів, змін тактики і багато чого. А якщо ми говоримо про елементи проведення спецоперацій, то найбільш видатною є павутина. А за нею вже йдуть усі інші, які також реалізувалися протягом а, цього року. Але це, ну, я скажу так, це топ номер один.
Угу. І тут ще важливо наголосити, ви сказали, що це унікальна операція, і як би росіяни там не е, казали про те, що буде відповідь, але таких унікальних операцій на нашій території росіяни не робили і не виконували, мабуть, що за всі роки війни, тому ми тут точно їх переграємо. Власне, коли повертатися до ситуації на фронті, ви вже зазначили про те, що це так само буде зафіксовано в підручниках історії, героїчна оборона Сил оборони України від жовтня двадцять третього року, тому що війна справді перейшла в таку окопну стадію, коли наступи не йдуть ось так паралельними курсами, коли і Росія укріпилася на своїх лініях. Ну і, власне, війна перейшла в таку довгу затяжну фазу. Що ми можемо побачити далі? Які прогнози на майбутнє? Наскільки довго ось ця фаза вона може тривати? І від чого це залежить?
Я б не назвав би це окопною фазою, вона змінилась.
Угу.
Коли в двадцять третьому році ми розпочинали контрнаступальні дії в Запорізькій області і на південно-донбаському напрямку, а тут дійсно було те, що можна назвати окопною війною.
Угу.
Росіяни, вони закопалися, вони були саме максимально укріплені.
Угу.
Але це був двадцять третій рік. Ця війна динамічна, вона постійно змінюється. І в двадцять п'ятому році ми зіткнулися з тим, що, ну, в принципі, я ще це прогнозував в двадцять четвертому. У мене були відповідні матеріали, аналітичні статті, які я публікував, де я попереджав, що двадцять п'ятий рік – це буде рік, коли Росія буде воювати піхотою, м'ясом, великою кількістю піхоти.
Угу.
І вона змінить відповідним чином тактику ведення бойових дій. Тому ми повинні готуватися до того, що а, покращувати наші можливості в саме питаннях проти піхотної оборони, протипіхотні загородження, засоби ураження, які якраз є найбільш ефективними проти піхоти і так далі, і таке інше. І в двадцять п'ятому році саме за цим ми спостерігали, як росіяни кардинальним чином змінили свою тактику. Вони зараз діють саме піхотною компонентою переважно. А якщо говорити про транспортні засоби, вони використовують примітивні легкі транспортні засоби і мотоцикли, мотоцикли, це «Жигулі», це е, Ніва, це все, що завгодно, тобто легкі транспортні засоби.
Мототехніку, так.
І скажу так, ми навіть бачили електросамокати під час штурмових дій.
Угу.
Ну от чесно, щоб їм, що, як відбувається в них процес, відбувався на самому початку процес використання піхоти. Тобто це якщо ми говоримо про весну двадцять п'ятого року. А це березень, це травень. А вони за п'ять кілометрів до о, локації, яку вони повинні захопити, вони висаджують е, свій особовий склад, штурмові підрозділи, і ці штурмові підрозділи прямують до цієї локації пішки.
Угу.
Щоб е, пришвидшити цей процес, вони їм давали там мотоцикли, вони давали їм конів, вони давали їм все, що завгодно, а також і електросамокати відповідним чином. Е, це нонсенс, це парадокс, це сюрреалізм, але це реальність. Це реальність, в якій зараз е, знаходиться російська армія. Вони е, не мають достатньої кількості броньованої техніки, вони її економлять, тому що, ну, по-перше, навіть відновлення бронетехніки, яку вони знімають з збереження складів та центрів збереження е, ще з часів Радянського Союзу, вона коштує набагато більше грошей, аніж в розумінні російського командування життя середньостатистичного російського штурмовика.
І це був перший етап. Тому ми бачили оцей
Але ж, пане Олександре, але ж і бронетехніку нам легше уражати, ніж умовний там самокат чи мотоцикл.
Так, у тому то і проблема, що ми в двадцять п'ятому році повноцінно ще не адаптувалися до загроз такого формату, коли е, росіяни воюють піхотою, про що це говорить?
Угу. Угу.
А, коли двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік, Б Т Р вісімдесят два А, на нього, в нього або на нього, на саму броню розміщується десант, десять-п'ятнадцять там особового складу штурмовики, екіпаж, який знаходиться в самому БТРі, і вони прямують до якоїсь локації, де вони повинні висадитись і захопити цю локацію. В нього прилітає еф пі ві-дрон, еф пі ві-дрон знищує не тільки цей Б Т Р, а й ще деяку кількість людського ресурсу. двохсоті, трьохсоті, яких треба евакуювати. Ті, що залишаються, будуть або евакуювати, або будуть штурмувати. Отже, в результаті велика кількість втрат. Одиниця бронетехніки і енна кількість людського ресурсу. Зараз оцей електросамокатчик, але або просто пішого ходу там піхотинець, а це один еф пі ві-дрон. І він повинен долетіти. Не бути придушеним ребом, не повинен бути збитий, він повинен долетіти. Тобто витрати зростають. На один еф пі ві-дрон виходить в середньому одна одиниця знищеної живої сили. Якщо раніше це була одна одиниця бронетехніки і декілька одиниць живої сили. Економія, ну ми бачимо, що ні. Тому і йде зараз мова про адаптування. Адаптування лінії оборони, рубежів, фортифікацій, повний перехід на протипіхотні загородження, причому гіпертрофованого типу, тобто, щоб не за класикою, як в підручнику написано, а за новом, за новими методами, еволюційними, більш щільне розміщення протипіхотних загороджень, використання засобів ураження, яке знищує більшу кількість піхоти. В першу чергу йдеться про касетні боєприпаси, касетні снаряди для артилерії, усіх калібрів, ствольна артилерія, реактивні системи залпового вогню, касетні боєприпаси, міни сто двадцятий, вісімдесят другий та навіть шістдесятий калібр. І перехід також на використання мобільних легких реактивних систем залпового вогню. Тобто це великий комплекс дій, які ми повинні реалізувати. Навіть еф пі ві-дронів воно повинно е, також стосуватися. Перехід від е, дронів камікадзе до дронів скидування. Ш-, є, ш-, дрон з скидом, він працює довше. Дрон камікадзе, він наніс удар і він знищений. Це більше економічні витрати. А проти піхоти якраз краще можуть працювати дрони зі скидування, які скидують боєприпас на піхоту. Або об'ємно детонуючі при великих штурмових діях, коли об'ємно детонуючий вибух по площі десь там за п'ять метрів над поверхнею землі з великою кількістю уламкових елементів, а, знищує набагато більше піхоти. А, от такі адаптування нас, я думаю, чекають в двадцять шостому році, тому що в двадцять п'ятому році ми на них, на жаль, не повноцінно не перейшли.
Ну і, власне, тією кількістю піхоти, яку має Росія, за останні три роки і вісім місяців, підрахував Deep State, вони захопили двадцять три відсотки Донецької області. Під контролем України залишається ще приблизно стільки ж. Ну і для, для окупації усієї області, за оцінками Deep State, такими темпами Росії знадобиться ще три роки. Чому зараз, ну, роблять ці підрахунки? Тому що в інформаційному просторі внаслідок цього мирного процесу, мирної ініціативи Трампа активно обговорюється питання підконтрольної Україні Донецької області, частини Донецької області. Власне, що говорить Путін? Що якщо навіть дипломатичними зусиллями не вдасться закінчити цю війну, то начебто вони готові воювати до останнього і готові захопити Донбас повністю. Чи справді у Росії є цей запас такої кількості гарматного м'яса? Ну і, можливо, що може Путіна змусити зупинити війну, якщо цінності, ну, людського життя для нього немає?
Якщо буде змінено нашу тактику ведення бойових дій, то питання домінування Росії в кількісному форматі, саме людської компоненти, не буде відігравати взагалі ніякої ролі.
Мгм.
От питання, чи відіграло якусь значну роль те, що Росія була країною з найбільшою кількістю танків, бойових броньованих машин та артилерії в світі?
Мгм. Мгм.
Як по діючій, боєздатній, так і по тим, що в неї знаходилися станом на початок повномасштабного вторгнення двадцять другого року в запасах на центрах збереження і складах. Ні, це не відіграло відповідної ролі.
Мгм.
Ми це все знищили. Не маючи такої кількості бронетехніки, ми це все знищили. Не маючи такої кількості артилерії, ми це все знищили. І Росія перейшла в двадцять п'ятому році на людський ресурс. Тому в нас є можливість нівелювати навіть ось цю домінантну компоненту Росії. Головне – використовувати правильно свої технічні та технологічні можливості. Не те, що зараз ми дуже часто чуємо, на мобілізацію в Росії треба відповідати збільшенням нашої мобілізації.
Мгм.
Це неправильно.
Мгм.
Ми не зможемо, ми не зможемо кількістю нашого людського ресурсу відповідати на кількість їх. Це деструктивно, це неправильно. Ми повинні покладатися виключно на технічні, технологічні рішення, а також зміну тактики.
Якщо це відбудеться, відповідним чином ми е, будемо мати, ну, більш перспектив до виснаження росіян вже в питаннях людського ресурсу. А коли відбудеться виснаження вже на цьому етапі, то росія не зможе не тільки наступати, а й не зможе і вести адекватні оборонні дії. Тому тут питання саме адаптивності, як швидко ми зможемо це зробити. Ну і відповідним чином щодо о, дипломатичного сектору, ведення там перемовин, мирних і так далі, я не бачу перспективу того, що о, взагалі відбудеться якась, якесь укладення якоїсь угоди, як то кажуть Дональд Трамп. Хоча правильно казати не угода, угода – це взагалі те, що а, нікого нічому в дипломатичному вимірі не зобов'язує, а саме договір повинен бути. Бо ми отримаємо ще один Будапештський меморандум.
Угу.
Тільки буде називатися вона Дональд Трамповський, Дональд Трамповська угода, як він любить це казати, peace deal.
Угу.
А нам не потрібен peace deal, нам потрібен договір. І головне, щоб він був не актом капітуляції. Бо все, що ми до цього бачили, все, що нам пропонували, це якраз акт капітуляції. І третій дуже <clears throat> важливий аспект, на який чомусь, от я задаюсь завжди таким питанням, чомусь ніхто не звертає увагу. Це топографічний кретинизм. Що таке Донбас?
Донецький басейн.
Донбас – це Дон, так, саме так.
Угу.
Це о, це географічне поняття не окремо взятої області, а регіону.
Угу.
Це Донецька область, це Луганська область, це частково Дніпропетровщина, це частково Запорізька область і це частково Харківщина.
Луганськ. Угу.
Тому, коли ми чуємо «віддайте нам Донбас, ідіть з Донбасу, і тоді ми зупинимо а, бойові дії», говорять не віддайте нам Донецьку область, а говорять саме Донбас.
Угу.
Чому використовується саме цей термін? Донецька область – це не Донбас, Донецька область – це Донецька область. І тут треба ставити крапку взагалі. Так само, як англійською мовою пишеться назва столиці Київ або Одеса, як пишеться англійською мовою. Ми змогли е, все ж таки якось е, дотягнутися до наших е, західних партнерів і пояснити їм, як правильно писати е, наші українські назви. Так само і з Донбасом.
Угу.
Хай вони вже зрозуміють, що таке Донбас і що таке Донецька область. Але найголовніше інше. Навіть якщо ми говоримо про Донецьку область, то про ті території, які залишилися, йдеться про найбільш укріплені, з найбільш щільними лініями оборони та рубежами, які формувалися з дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу.
Саме ми говоримо території.
І просто взяти найбільш укріплену частину Донецької області, яку вони будуть гризти і харкатися своєю власною кров'ю ще невідомо скільки, і втрачати величезний ресурс, який дуже важливо, щоб вони втрачали, і їм не було можливості їх, його відновлювати в ну, такому лайтовому режимі, для нас це дуже важливо. Обмінювати це, віддавати це – ні, ні в якому разі. Той, хто на це піде, це злочин. Я навіть скажу більше, це зрада.
Угу. Ну, зараз говорять про е, якусь демілітаризовану зону, вільну економічну зону, але знову ж таки президент наголошує на тому, що в цьому плані, в лапках, українські сили мають відходити, а росіяни стояти на місці, то які же ж це, е, яка ж це демілітаризована зона?
Ну, я хочу подивитися, як росіяни будуть стояти там на місці. І цікаво, як росіяни будуть зараз стояти, якщо завтра буде цей план прийнято, а Росія його в будь-якому разі не прийме, тому що він вже не є капітуляційним. Але уявимо собі так, що вони його приймуть. Як вони будуть стояти на місці, на місці а в Покровську? Як вони будуть стояти на місці в Часовому Яру, Костянтинівці, в Сіверську, у Гуляйполі? Ну, саме по містам я маю на увазі, як це буде розподілено. Тому, в принципі, мені здається, що всі ці дипломатичні зараз ініціативи, вони, по-перше, затягують час, по-друге, вони надають нам на дипломатичному фронті можливість продемонструвати то, те, що Росія, вона не готова до будь-яких цивілізованих, дійсно цивілізованих дипломатичних перемовин.
Угу.
Вона не готова до миру, тому що Росія готова тільки для одного – для війни. І навіть ті рішення, які зараз приймаються на Росії, ну, наприклад, цілорічний призов, а, рішення щодо розширення функціоналу резервістів, рішення щодо е, збільшення е, витрат на рекрутинг в країнах третього світу, Африка, Центральна Азія. А Слідчий комітет Російської Федерації зараз розпочав масштабні переслідування так званих натуралізованих росіян. Все це разом взяте, воно демонструє те, що на Росії готуються продовжувати війну, але в першу чергу людським ресурсом. І тут нема жодної якоїсь думки щодо мирного врегулювання війни на умовах України, щоб, в принципі, позиція України без силового елементу вона якось враховувалася. Тому на боці України тільки Сили оборони України і тільки е, силова дипломатія може змінити позицію Росії.
Угу.
Питання тільки на межі чого? На межі Донецької області чи на межі Ростовської області?
Це, та, звісно, головне <laughs> питання. Пане Олександре, ви на початку сказали про те, що нівелювати ось цей значний людський ресурс, який має Росія, ми можемо виключно, ну, технологічними засобами. От якщо ми говоримо про дві тисячі двадцять п'ятий рік, він нам приніс зміни і в тому плані, що змінилася е, американська адміністрація, більше ми не отримували напряму зброю зі Сполучених Штатів, була вигадана схема PURL, коли за американські гроші європейці нам поставляють зброю. Ну і, власне, після цієї зміни, наскільки наш власний оборонний комплекс пристосувався до цього? Так, ми бачили якісь певні гучні новини про той же Фламінго. Наскільки ми справді готові в наступному році зростити наше В П К, аби ми справді нівелювали цю велику кількість російської піхоти?
Це залежатиме від багатьох факторів. От у чому справа. Дійсно, ми можемо говорити про те, що в нас є зростання військово-промислового комплексу. Це правда. В нас є винахіди, в нас є потенціал, в нас є дійсно креативні компанії, які, ну, вони пропонують інколи навіть революційні рішення, на які ми не готові.
Угу.
Ментально дехто в нас в керівних ланках не готовий.
Угу.
Але при цьому о, в нас є багато перешкод, які влаштовують нашим оборонним підприємствам наша, ж, наша держава. Як би це дивно не лунало, коли ми четвертий рік поспіль говоримо про те, що треба підіймати з колін, як то кажуть, там оцей мем, наш оборонно-промисловий комплекс, виникає питання, а коли по підприємству оборонно-промислового комплексу прилітає російський «Іскандер» або там «Кинджал» і зруйновано повністю лінію виробництва, чому це підприємство обкладають штрафними санкціями за те, що воно не виконало замовлення від держави?
Угу. Угу.
Тобто жодного, жодного розуміння ситуації. Ви нам не привезли готову продукцію, у вас було замовлення, а ну то, що там щось до вас прилетіло, це ваші проблеми. І е, проблема полягає у тому, що більшість наших підприємств оборонно-промислового комплексу, які отримали замовлення, але потім по ним щось прилітало, і це а, виконання цього замовлення по об'єктивним причинам воно зупинялось, держава аж ніяк не допомагала, а навпаки придушувала саме штрафними санкціями. Приблизно третину підприємств, яка займається виробництвом е, оборонної продукції, знаєте, чим зараз зайняті? Судами. У зв'язку з неправомірністю накладення штрафних е, санкцій, і вони зараз оскаржуються.
Угу.
Замість того, щоб займатися відновленням лінії виробництва і виробництвом нової продукції. От приклад того, як насправді який насправді має розвиток наш О П К. Дисонуючий, парадоксальний, сюрреалістичний момент. З одного боку, дійсно, в нас є величезний потенціал не тільки забезпечувати себе власною продукцією, а також експортувати, що й найцікавіше. А при цьому ми не маємо можливості розвинутись так, як треба, розширити свої можливості. А паралельно о, державні замовлення отримують проекти, які частково о, вони якось реалізують гроші, кудись їх вкладають, кудись щось з ними роблять, а потім зникають, тому що в них там, ну, наприклад, немає а, проектної документації. Або о, отримують гроші на виробництво підприємства, у якого взагалі немає відповідних ліній виробництва, їх треба їх побудувати. І вони починають будівництво, яке тягнеться рік, два, три роки. А, таким чином, до речі, декілька дуже цікавих проєктів, а, на перший погляд, в двадцять третьому, двадцять четвертому році по виробництву боєприпасів а, просто зникли. А, було витрачено мільярди гривень, незрозуміло в якому напрямку, на виробництво того чи іншого типу вибухових речовин та боєприпасів, а підприємствам, в яких навіть не було лінії виробництва. Але вони отримали ці проекти, ну я не знаю за якою схемою. Мабуть, у Міндіча треба запитати. Хоча Міндіч у порівнянні з тими цікавими схемами, він взагалі як маленький хлопчик, який смалить десь в куточку папероску, яку вкрав у свого батька. От така реальність нашого оборонно-промислового комплексу. З одного боку, величезний масштабний потенціал, з іншому багато перешкод і дуже дисонуючих моментів. Тому якщо ми не виправимо цю ситуацію, то, на жаль, ми будемо залишатися залежними від наших західних партнерів і надалі. А наші західні партнери, як ви бачите, вони також не менш забюрократизовані і також досить повільні в вирішенні важливих питань.
І нерішуче, справді. Дякую вам, пане Олександре, за ці підсумки. ОлександрКоваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами на прямому зв'язку. Говорили про воєнні підсумки року, що ми маємо зараз на лінії фронту, наскільки змінилася російська тактика і як ми маємо їй відповідати. І справді, наскільки держава має робити висновки і допомагати нашим оборонним підприємствам. З вами була я, Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому ютуб-каналі. Переходьте, дивіться, коментуйте, ставте вподобайки і до нових зустрічей.